Вітаю! Мене звати Анна Пащенко. Я відкрию свої секрети, як з різноманітних матеріалів – скло, кераміка, мох, каміння, епоксидна смола – можна створити чудові інтер'єрні композиції. Вони обов'язково надихнуть вас на творчість, тому що життя – це завжди про арт. Сьогодні ми познайомимося з вітражною технікою, за допомогою якої ми створимо ящик Ворда, флораріум або коробочку від Тіфані. Думаєте, це багато? Ні, це все один виріб, в який можна посадити сукуленти, використовувати як підсвічник або зберігати прикраси. Ось таку красу ми будемо сьогодні спаювати по вітражній техніці Тіфані. Але перед тим, як робити флораріум, я хочу вам трошечки розказати історію його, тому що вона досить цікава. Зараз ми називаємо це флораріумом, але колись це називалася коробка Ворда, тому що у 1842 році чоловік на прізвище Ворд хотів розмножити в Лондоні папороть, але в нього не виходило. І він помітив, що в його баночці, там, де в нього жили шовкопряди, почала виростати маленька папороть. І він зрозумів, що якщо помістити в якусь замкнену систему, закриту у флораріум рослинки, то їх можна там виростити. І таким чином з'явився взагалі флораріум. Це не тільки декор, взагалі це дало можливість перевозити, розмножувати, вирощувати різні екзотичні рослини до країн Європи. І сьогодні ми зробимо з вами ящик Форда, флораріум. Для спаювання флораріуму нам потрібно буде скло. У мене скло 2 мм, звичайне скло. Значить, всі детальки, які потрібні будуть для виготовлення ось такої форми будиночка. Мідна фолія, якою ми будемо обгортати кожну частинку скла. Припій. Припій ми використовуємо без свинцю, він не шкодить нам при виробництві, і вам ви можете ставити цей виріб в дитячій кімнаті, в спальні, будь-де вдома, це буде безпечно. Як ми це будемо робити, я все буду проговорювати, показувати, щоб вам було зрозуміло і ви могли це повторити в домашніх умовах.
Перший етап: нам треба буде загорнути кожне скло в мідну фолію. Фолія з однієї сторони має липку сторону чорного кольору, їй ми будемо приклеювати її до скла. Прикладаємо скло, притискаємо трошечки, щоб фолія прилипла, і проходимося повністю по периметру скла. Не поспішайте, треба приклеювати скло до фолії рівно, щоб фолія заходила на одну сторону і на іншу. Закінчуємо ми там, де починали. Трошечки перекриваємо початок і відриваємо фолію або відрізаємо ножицями. Важливо приклеїти добре фолію, пройтися додатково з усіх сторін, щоб під фолією не було повітря. Тому що коли ми будемо нагрівати її гарячим паяльником, вона може відклеюватись. Ось таким чином нам треба зробити всі частинки скла. Взагалі такі форми флораріуми можна робити не тільки для рослин, можна робити також як підсвічники. Але колись, 8 років тому, коли я почала це робити, чому я почала це робити? Тому що я побачила дуже гарні рослини, сукуленти, які мені захотілося садити в якісь цікаві форми. Тобто, щоб це був не просто пластиковий горщик, а щоб це був якийсь декоративний інтер'єрний горщик. І так я побачила флораріуми, захотіла робити це самостійно для того, щоб саджати туди сукуленти. От, і так це все почалося. Тобто ви теж можете спробувати, про сукуленти ми також вам розкажемо потім в наступній передачі. Це не складно і досить цікаво і гарно виглядає. Спробуйте це обов'язково, це цікаво, нескладно. Можливо, вас це теж буде надихати зробити щось своє, тому що життя – це завжди про арт.
Після того, як ми загорнули все скло, ми будемо його спаювати. При роботі з гарячим паяльником я рекомендую одягати рукавички. Одягаємо їх таким чином, щоб оці пупирки були догори. Тому що при нагріванні, коли ми будемо торкатися скла, вони можуть плавитись і залишати сліди на склі. Тому ось таким чином. Обов'язково для того, щоб ставити гарячий паяльник, треба облаштувати робоче місце, якусь підставочку металеву або просто тарілочку, для того, щоб гарячим ми могли покласти на щось, що не буде пропалювати нам стіл. І дуже важливо брати паяльник тільки за ручку, ця частина вона повністю вже гаряча. Уважно, обережно будемо працювати. Для того, щоб припій приклеювався до мідної фолії, нам треба змастити флюсом. Флюс – це така хімічна речовина, завдяки якій буде приклеюватися припій. Тож нам треба пензликом змастити повністю там, де є мідна фолія, і будемо лудити, покривати тонким шаром припоя нашу мідну фолію. Флюс, він прибирається зі скла просто водичкою, так що ви можете намазувати так, що флюс може потрапляти на скло, нічого страшного не буде. Завжди працюйте в провітрюваному приміщенні або під витяжкою. Найчастіше питання, яке мені задають, це де купити матеріали. Якщо ви шукаєте, наприклад, хімію для вітражів, там флюс, припій, патину, це можна придбати в магазині, де продається все для вітражів. Є такі в інтернеті, можна пошукати. Якщо ви хочете замовити скло порізане, ви можете також пошукати компанії, які займаються порізкою скла. Або можна різати скло вдома. Я цього не роблю, тому що це має бути окремий стіл, спеціально застелений, щоб ви його не використовували там для обідів, тому що при порізці скло ламається і залишаються маленькі шматочки скла, які потім ви можете знайти там на кухні, в тарільці або на підлозі, тому дуже важливо виділити окремо для це місце. Або простіше знайти і замовляти, хто цим займається професійно.
Після того, як ми залудили всі частинки скла, які нам необхідні для спаювання, ми будемо збирати наш флораріум, наш ящичок. Змащуємо флюсом ті місця, де ви будете прихвачувати зараз ці деталі, для того, щоб легше було припаяти один до одного. Не поспішайте, притримуєте ваше скло і фіксуєте в декількох місцях дві деталі. Ось таким чином воно починає у нас триматися, і ми збираємо далі. Беремо наступну деталь і з'єднуємо з коробочкою, яка у нас вже є. Важливо, якщо ви замовили порізку скла і вам порізали трошечки з похибкою по розміру, то виріб ваш не складеться, тому що дуже важливо, щоб розміри співпадали, тому що кожна деталь стикується з попередньою деталькою. Навіть міліметр або півміліметр має значення. Але якщо так трапилося, але ви хочете займатися цим вже більш професійно, ви можете купити шліфовочну машинку, завдяки якій ви можете трошечки прибрати зайві міліметри. Ось така коробочка вийшла. Зараз ми пройдемося, зальємо ще припій в ці шви для того, щоб з'єднати, щоб у нас не було отворів і шовчик наш був такий заокруглений і гарний. Коли ми будемо спаювати ці шовчики, можна взяти підставочку, підставити, щоб виріб не був нахилений в якусь одну сторону і припій не стікав. Ось, наприклад, така дерев'яшечка. І тоді, коли ми будемо вкладати сюди плавити припій, він не буде у нас стікати. Ось такий флораріум у нас вийшов. Зараз можна вже зняти рукавички, виключити паяльник і просто протерти, щоб скло було чисте. Для цього можна використати засіб для скла. Попередньо можна помити також просто під водою. Ось така коробочка від Тіфані. І для того, щоб вона вам слугувала довгі роки і ви робили в ній цікаві інтер'єрні композиції, треба дотримуватися правил догляду.
По-перше, не використовуйте флораріум як вазу. Не можна залишати воду, налиту у флораріум, тому що з часом припій може окислюватися і пропускати воду. По-друге, догляд за склом, просто протирайте його засобом для скла, тряпочкою, не шкрябуючи поверхню. І третє, якщо ви використовуєте флораріум для рослин, ви маєте ставити його на підвіконня на умови, які потребує ця рослинка. Наприклад, якщо в мене кактус, йому потрібно багато сонця і світла, ставте на підвіконня там, де у вас відповідні умови. Враховуючи особливості догляду за коробочкою від Тіфані, ви можете використовувати для різного. Наприклад, для зберігання якихось там сувенірів, або прикрас, або робити композиції з рослинками. Дуже добре комбінуються флораріуми з сукулентами, тому що вони маленькі і їх можна садити різні в одну форму. І також можна робити розпис на склі, і тоді флораріум виглядає як самостійна композиція, яка слугує для вашого інтер'єру. Один мій з найулюбленіших варіантів використання флораріума – це підсвічник. Підсвічник додасть вам до інтер'єру тепла, затишку і романтики. Тож бажаю вам творчого життя!